Привіт, мої любесенькі дітки, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами знову продовжимо розмовляти на тему безпека на дорозі. І я вам хочу запропонувати переглянути правила, що можна робити на дорозі, а що ні.
Потрібно переходити проїжджу частину по пішохідному переходу. Не можна перебігати проїжджу частину перед близько їдучим транспортом. Рухатись на велосипеді по проїжджій частині можуть тільки діти, яким виповнилось 14 років. Рухатись на велосипеді по проїжджій частині діти, яким не виповнилось 14 років, не можна. Заходити в транспорт лише після повної його зупинки. Це можна. Заходити в транспорт, який рухається, не можна. Гратись на дитячому майданчику далеко відведеної від проїжджої частини можна, але не можна гратись поблизу проїжджої частини. Рухатись за містом потрібно по обочині проти руху транспорту. Це можна. Рухатись за містом по обочині за рухом транспорту не можна.
Ось ми, дітки, і побачили з вами, як потрібно і як не потрібно поводити себе на дорозі в різних ситуаціях. А тепер давайте трішки пофантазуємо. Фантазувати я не лінюся, на тракториста перетворюся. Трактор мій зранку в полі працює, землю оре, до посіву готує. Ще я помрію, пофантазую, в мріях своїх корабля поведу я. Плинь, кораблю, ти по гладі морській. Я капітан, я відважний такий. Дітки, про що я розповіла віршики? Про транспорт, молодці, добре. А давайте згадаємо, які ви знаєте види транспорту. Давайте подумаємо і відповімо вірно. Так, є вид транспорту наземний, водний і повітряний. Молодці! Ви дуже розумні в мене, все знаєте. А тепер я вам зараз покажу трактор. І ви мені скажете, до якого виду транспорту відноситься цей трактор? Так, до наземного, бо він що? Їздить по землі. Молодці. А тепер я вам покажу ще один вид транспорту. Корабель. Це який вид транспорту? Так, водний, бо він що плаває по воді. Боже, дуже розумні, дуже-дуже. Так, а ще в мене ось є такий вид транспорту.
Це повітряний, правильно, тому що він літає в небі. І це літак. Дітки, ви дуже-дуже молодці в мене. Діти, подивіться, хто до нас прийшов. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. Що ж потрібно знати нам? Так, дітки, це до нас прийшов світлофор. Він хоче розповісти про себе. Тому що, коли він йшов до нас у гості, зустрів по дорозі маму з хлопчиком Максимом. І хлопчик Максим каже мамі, а як мені потрібно переходити дорогу? А які ж є правила дорожнього руху? І ось світлофор вирішив прийти і розповісти нам про себе. Маю я, діти, три кольори. Червоний значить небезпека. Жовтий колір зачекай. А зелений можна йти. Машин немає. Ось так розказав нам світлофор про себе. І ми дуже раді, що він до нас завітав, правда, діти? А я хочу світлофору розповісти віршика. Все місто повне руху, машини в ряд біжать, яскраво світлофори і день, і ніч горять. Проходь же обережно свій кожен крок узгодь, і тільки там, де можна, ти вулицю уважно переходь. Сподобалось нашому світлофорчику. Бачите, діти, він навіть посміхається і дуже радий, що ми про нього знаємо і знаємо, як вести себе на дорозі і що означають його головні кольори – зелений, жовтий та червоний. А зараз світлофорчик хоче піти до других діток і теж розповісти їм про себе. Давайте ми з вами допоможемо світлофорчику зробити маленькі світлофори, щоб він подарував іншим діткам.
Ось який гарний у нас світлофор вийшов. Тобі подобається? Так, подобається, розвеселів він. Ось ми даруємо тобі, світлофорчику, оці маленькі світлофори, щоб ти роздавав діткам. Дітки, а на цьому ми закінчуємо. Чекаю ваші роботи і до побачення.